Наразі в парку відбувається те, що ми планували ще пару років тому. Так сталося, що у нас дуже було багато проєктів, то ковід нам не давав рухатися вперед, потім активна фаза війни, і в цей рік у нас накопилося більше 10 масштабних проєктів по дозвіллю на території парка Шевченка. На даний час облаштування йде льодової ковзанки, яка буде штучна. Даний каток має можливість функціонувати за температури 0 градусів. Критично плюс 5. Ця сама технологія була застосована в парках Одещини, і вони працювали там. То я сподіваюся, що і у нас в Білоцерківській громаді також буде ковзанка для дітей та дорослих десь з грудня, і функціонування буде ковзанки до середини, а може й до кінця лютого. Все залежить від електропотужностей, як ми будемо зиму проходити. Тут жодної копійки з бюджету немає, жодної копійки з комунального підприємства немає. Це приватні особи, фірма, яка по всій території України займається тимчасовими ковзанками. За рахунок підприємців ми вже облаштували підземні комунікації. За рахунок підприємців будуть поновлені всі зелені території, які зараз задіяні. Це все у нас входило в контракт, який ми підписували з ними. На період ковзанки, ви бачите зараз, да, там тимчасова споруда, там буде кімната обігріву і видача спорядження. А також ми передбачили два біотуалета, які будуть тимчасові. А взагалі на сьогоднішній день, наскільки нам відомо, пройшов знов-таки через площадку «Прозоро», буде туалет на території парку стаціонарний, автоматизований, сучасний, за всіма європейськими стандартами, яка буде передбачати як кімнату матері й дитини. Колесом огляду ми відстаємо на пару років. У нас було запланована реконструкція ще 2 роки тому, а зараз приступили ми до його реставрації. Провели дослідження, поновили технічну документацію, тому що вона була відсутня. Виявили недоліки, які потрібно усунути. І через «Прозоро» ми дали його на реконструкцію і приведення його в належний безпечний стан. Додатково буде на нього ще монтовано святкова ілюмінація освітлення, щоб колесо могло працювати протягом всього року. Так, вже один заїхав, вже у нас там лебіді є, так називаємо сімейний атракціон. І, можливо, ще буде пару атракціонів, які ми ведемо зараз перемовини, щоб до нас приїхали в нашу громаду з інших міст. В першу чергу потрібно не забувати, що це місце дозвілля дітей. Ті діти, які у нас відпочивали в 2014 році, вони вже приймають активну участь в бойових діях. У дітей дитинство воно обмежене. І зараз казати на часі для дітей там дозвілля, не на часі. Ну, я вважаю, це неправильно. Ми якраз таки і боремося, і виборовуємо майбутнє нашим дітям. І для того, щоб у наших дітей було пам'ять про дитинство, їм потрібно якісь розваги, по-іншому не може бути. І неодноразово я особисто наблюдав на території парку, як батьки військовослужбовці проводять відпочинок, час зі своїми дітьми у нас на території парку. Це приємно.